Я Анжела Куксенко, голова правління ОСББ з 2010 року. Це вже 15, буде скоро 15 років. Зараз керую 10 ОСББ, 5 з яких це в минулому малосімейні гуртожитки. Я вже сертифіцирований управитель багатоквартирними будинками. Перший сертифікат отримала у 2020 році, потім його в 2023-му підтвердила. З початком повномасштабного вторгнення почали гуртуватися невеликою такою волонтерською групою і почали допомагати нашим колегам, також головам правлінь, які пішли на фронт. Допомагаємо і іншим волонтерам, і точно деяким підрозділам.